Вовк і семеро козенят. Жила була коза, чудова куховарка, прекрасна господиня, і було у неї семеро козенят. А жила вона з дітками в лісовій хатинці, за якою був город, де росла смачна-пресмачна капуста. Коза часто ходила в ліс шукати їжу, а козенятам наказувала: «Двері нікому не відчиняйте, лісом блукає злий вовк». Повертається коза, стукає у двері і заспіває: «Козенятка, дітоньки, відімкніться, відчиніться, ваша мати прийшла, молочка принесла». Козенятка відчинять двері і впустять матінку. Вона нагодує їх і знову в гай піде. Козенята були слухняними дітками, граються собі цілий день у хатинці, але за поріг без матері не виходять і навіть вікон не відкривають. А в тому лісі дійсно жив страшний, завжди голодний вовк. Йому давно вже хотілося поласувати свіжою козлятинкою. Тільки не знав він, як до хатинки пробратися. І якось дочекався вовк, коли коза пішла в ліс, та до хатинки, і заспівав, як коза, тоненьким голосом: «Козенятка, дітоньки, відімкніться, відчиніться, ваша мати прийшла, молочка принесла». Козенятка вирішила, що коза повернулася, і відчинили двері. Вовк забіг до хати і проковтнув їх усіх. Лише одне козенятко уціліло, заховалося у печі. Прийшла коза додому, кличе дітей, просить двері відчинити, але ніхто їй не відповідає. Запідозрила вона недоладне, підбігла до вікна, нікого всередині не видно. Відчинила двері, а в хатинці порожньо, зазирнула в піч і знайшла одненьке козенятко. Як дізналася коза про своє горе, сіла на лаву і гірко заплакала, промовляючи: «Ой ви, дітоньки, мої козеняточка, нащо ж відмикалися, відчинялися, злому вовкові дісталися». Почув це вовк, який у кущах сховався, прибіг до хатинки і каже козі: «Не їв я, кумонько, твоїх козенят. Підемо краще з тобою в ліс, погуляємо». Пішли вони в ліс, але коза швидко собі йде, а вовку чомусь живіт заважає. Набрели на велику яму, де розбійники вогонь спочатку розвели, а потім повтікали. «Давай, куме, спробуємо, хто цю яму перестрибне», – каже коза. Коза була легкою, тому й справилася швидко. Вовк же стрибнув та й упав у самісіньку яму. От і черво від вогню й лопнуло. І вискочили звідти козенята, живі та здорові, та скік до матері, і стали вони жити-поживати та добра наживати.